Молодь про соціальні проблеми. У Чернівцях відбувся фестиваль реклами. У Чернівцях на вулиці Худякова затопило квартиру. Фемінізм – данина моді чи одвічна боротьба жінок за свої права. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Чернівецьку область відвідав надзвичайний повноважний посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні. Гансу Юргену Гаймзюту в будинку з левами презентували економічний та інвестиційний потенціал області. У свою чергу дипломат повідомив, найважливішим для нього є розумовий потенціал українців. Визначну роль для цілого нашого регіону, повідомив посол, відіграє Національний університет, поруч із яким не менш важливим є те, що на території області співіснували багато культур та мов. Можливості прикордонної області потрібно тільки розвивати. Щодо економічної співпраці дипломат висловив сподівання, що в Україні будуть створені привабливіші умови для роботи німецьких підприємств, яких на нашому ринку гість хотів би бачити більше. Прикордонники готуються до чемпіонату Євро двадцять дванадцять. Основними завданнями, які вони поставили перед собою, це швидкість, безпека та комфорт під час перетину державного кордону України. Для того, щоб заплановане втілити в життя, вони, зокрема, започаткували проведення круглих столів, на яких у режимі відеоконференції вони мають змогу спілкуватися зі своїми колегами всього західного регіонального управління.
Одним із таких заходів проведення зовнішнього аудиту є є проведення круглих столів, під час яких до керівництва регіонального управління, органів охорони кордону, громадяни, які мають якісь питання, що стосуються порядку перетину державного кордону, можуть звертатися в онлайн режимі по, під час проведення даних круглих столів і отримувати кваліфіковані відповіді спеціалістів.
сто вісімдесят п'ять буковинців захворіли на відкриту форму туберкульозу в дві тисячі одинадцятому. І хоча цей показник один з найнижчих по країні, половина з них звернулись до медиків надто пізно, на важких стадіях недуги. А за даними фахівців, такі хворі за рік можуть передати інфекцію п'ятнадцятьом іншим людям. Тож лікарі нагадують про необхідність щороку проходити профілактичну флюорографію, а якщо у вас затяжний кашель, біль у грудях та швидка втомлюваність, не зволікайте з медичним оглядом.
Майже половина хворих були на в такій стадії захворювання, які вперше звернулися, в такій стадії захворювання, коли вже е, розпад легеневої тканини, що свідчить про пізнє Звертання про занедбання захворювання.
Тривожна статистика від лікаря-епідеміолога. Хоча кількість хворих в області на відкриту заразну форму туберкульозу не зростає, випадків пізніх звернень до медиків дуже багато. До Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом в місті щороку працює вуличний флюороцентр.
Проходить дуже багато людей завжди, студенти, будь-хто може пройти, звичайні перехожі.
Лікарі кажуть, трапляється, що виявляють носіїв палички Коха, які не долікувались. Бувають пацієнти, що не робили флюорографію роками. Про схоже недбальство щодо перевірки на туберкульоз розповідають і в СЕС. Буває, що сусіди захворілих більше переймаються їхнім здоров'ям.
І сказав, що в нього сусід з формою туберкульозу, він хотів би знати, яка подальша його доля. Він був госпіталізований, що з ним далі сталося.
Нехтування профілактикою та лікуванням туберкульозу лише збільшує ризик розповсюдження хвороби. Тому цього року Верховна Рада прийняла законопроект про примусову госпіталізацію хворих на заразні форми туберкульозу та тих, що порушують протиепідемічний режим. Майя Гумена, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці. Про фемінізм говорили в черговій програмі «Суть речей» на станції еф ем. Запрошені гості дискутували, чи є фемінізм даниною моді або одвічною боротьбою жінок за свої права.
Емма Антонюк за рівність чоловіків та жінок. Вона вважає, через те, що хлопчикам та дівчаткам ще з малого віку дають стереотипне виховання, одних вчать бути сильними лідерами, а інших покірними, в українському суспільстві є проблеми з порушенням прав жінок, як на роботі, так і в сім'ї.
Ми виховуємо двох таких різних з іншої планети людей, а потім створюємо багато телепрограм, пишемо статті, там чоловік, жінка, як зрозуміти жінку, як зрозуміти чоловіка, як обманути жінку, як обманути чоловіка. Тобто, ну, ми самі це зробили. А насправді, якби це все було збалансовано, то суспільство було б набагато кращим.
Вигадкою фемінізм вважає Володимир Антонюк. Каже, прихильниці цього руху навіть не мають єдиних вимог, чого ж вони хочуть досягти гендерною рівністю.
Інші говорять, що дайте нам права і обов'язки такі самі. Інші кажуть, ми тільки хочемо прав чоловіків. Тобто, насправді це, це хвороба мозку, яка поражає от жінок в основному, які намагаються довести, що жінки нещасні, а чоловіки природньо всі козли. Ну і, власне кажучи, і підтримувати потрібно будь-яка, будь-яку ініціативу, яка буде направлена на підняття ролі жінки, яка і пригноблення чоловіка.
І додає, чоловіки не винні, що домінують у суспільстві.
Правда в тому, що цей світ створений чоловіками. Чоловіки розвивали цей світ, чоловіки створюють машини. Назовіть ті, ті винаходи суспільно значимі, які насправді рухали прогрес.
Саме феміністки й почали змінювати становище жінки в суспільстві, відповідає Емма Антонюк. Порівняно нещодавно жінок не допускали навіть до освіти. Досить було отримати мінімум знань щодо світської бесіди, каже вона.
Чоловіки питають, а де жінки-філософи, а де жінки-художниці, а де жінки-поети, а як можна було зробити хоч один нормальний винахід, коли елементарно я не можу отримати освіту?
Звідки у мене будуть, будуть ці знання, якщо я не маю права брати в публічній діяльності участь?
Детальніше про цю дискусію дізнавайтесь на нашому сайті ей сі сі крапка ін крапка ю а та на офіційній сторінці програми «Суть речей» у мережі Facebook, де знаходиться аудіозапис ефіру. Василь Галущак, Майя Гуменна, Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
У Чернівцях на вулиці Худякова затопило квартиру. Аварія сталася на горищі будинку, розкрутився вентиль системи, яка випускає повітря з тепломережі, і вода почала стікати донизу. Мешканці у розпачі, адже зі стелі капає цілий день, мокрі ліжка та килими, і чи відшкодують комунальники всі ці збитки, невідомо.
Прийшов з прогулки з собакою, чую шум в хаті. Заходжу, прямо поток на кровать. Водою. Зразу побіг, підложив тазик і побіг наверх, перекрив. Кран, з нього текло. Ну, текло, капало великими каплями наверху, з сливного бачка. Все, ну, все. Кроме того, що от з люстри текло, от тут теж поставив.
Така прикра ситуація спіткала пана Леоніда вже вдруге. Два роки тому його квартиру вже затоплювало. Тоді аварію ліквідували працівники ЖРЕПу. Тепер комунальники кивають на представників тепломережі. Саме вони повинні відповідати за завдані збитки мешканцям затопленої квартири, адже витік стався з мереж теплопостачання.
Кровать все впітала, все, ковер впітав. Ще паркет, невідомо, що був, ковер впітав, скільки воно ж могло, е, ну, в мене слів нема. Так, а, а я просто говорю ситуацію, якби я пішов на роботу, що б тут робилося? Воно б текло цілий день, воно б затопило далі, і нижні етажі, і все. Тут могла бути критична ситуація.
Постраждалі ж переймаються тим, що працівники Чернівці теплокомуненерго акту про підтоплення квартири ще не складали і письмово збитків не завірили, тому можуть відмовитися їх відшкодовувати. В свою чергу тепловики запевнили, що вони візьмуть на себе всі витрати за ремонт квартири.
Ці всі питання врегульовані законодавством, і хто наніс збитки, той їх і відшкодовує. В даному випадку стався витік з мереж теплопостачання, буде відшкодовано в повному об'ємі все те, що там пошкоджено. Все.
Зрештою, такі випадки в Чернівцях не поодинокі, тому ми й надалі слідкуватимемо за перебігом подій. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Наркоманія, куріння, здоровий спосіб життя, екологія та любов до рідного міста – це основні теми соціальної реклами, яку розробили чернівецькі студенти. Молодь поставила собі за мету креативно, влучно та доступно донести до людей правду про життя. Таким вдався шостий відкритий буковинський фестиваль реклами у Чернівцях.
Після закінчення інституту Настя хоче працювати в рекламному бізнесі. Каже, що в неї безліч ідей та задумок, які вона хоче втілити в життя. Адже впевнена, що наша реклама далека від досконалості. Вона не викликає емоцій у глядача і не запам'ятовується.
Реклама повинна викликати обов'язково емоції. Е, нехай то будуть позитивні, е, як бажано, щоб це були позитивні. Але, звичайно, якщо це соціальна реклама, то вона повинна бути більш жорстка, щоб люди розуміли, е, що правильно робити, а що ні.
У фестивалі взяли участь сто двадцять сім учасників, які представляли двісті тридцять одну свою роботу в різноманітних номінаціях: соціальна реклама, комерційна, відеореклама, реклама Чернівців, рідного вишу та розробка бренду міста. Студенти з десяти вищих навчальних закладів боролися за перемогу в цьому конкурсі, адже міська рада відбере найкращі роботи і розмістить їх у Чернівцях.
Ми кожного року відбираємо дві роботи, міська рада, і соціальної реклами, і з реклами нашого міста, розміщуємо їх на бікбордах нашого міста безкоштовно. І, звичайно, що цей студент чи студентка мають таку безкоштовну, знову ж таки, рекламу і можливість споглядати на свою роботу протягом всього року.
Одним із переможців у конкурсі стали гості з Хмельницького, які через рекламу зізнавалися в любові до свого рідного міста.
Кожне місто варте, щоб його любили, і так як ми саме з цього міста, ми більше любимо його. Тому у нас була така ідея зобразити саме любов у вигляді серця до нашого міста Хмельницького.
В змаганні серед відеоробіт перемогла реклама Дениса Свекли та Віталія Скриги. Хлопці відзняли наше місто з дахів будинків. Це було спонтанне рішення, але результат перевершив їх сподівання, адже під кутом сорок п'ять градусів з висоти пташиного польоту Чернівці стали іграшковими.
Одна хвилина – це як один день. Якщо подивитися на цю роботу, то в середньому за сорок п'ять секунд ми бачимо так, як наше місце починається, як воно бурхлить, так, як воно закінчується. Якщо взяти ці ракурси, які йдуть зверху, це як один мурашник і конструктор Лего.
Окрім експозиції та перегляду рекламних робіт на фестивалі також пройшли майстер-класи про розвиток реклами у мережі інтернет та про світові шедеври рекламних ідей, адже розвиватися молоді є куди і найголовніше, що вони цього хочуть. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ю а. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.